Виконуємо номер 6.3 із підручника Алгебра 8 та номер 11.3 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз і 8 завдань. Приступаємо до виконання. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Тому ділене множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 7 і 21 на 7, 7 ділимо на 7 буде 1, 21 ділимо на 7 буде 3. 16 і 12 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4, 16 ділимо на 4 буде 4, 12 на 4 – 3. І тепер А і А скорочуємо на А, і Б і Б квадрат скорочуємо на Б. В чисельнику у нас буде 4, в знаменнику 3 на 3 – 9b. Переписали ділене і множимо на дріб, обернений до дільника. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 15 і 3 на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 15 ділимо на 3 буде 5. 2 і 8 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 8 на 2 – 4. N квадрат і n скорочуємо на n, n ділимо на n буде 1, n квадрат на n буде n. В чисельнику тепер маємо 5 на 4 – це 20, а в знаменнику mn. Завдання третє переписали ділене і множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник.
І у нас 21 і 14 скорочуємо на 7. 7 ділимо, 14 ділимо на 7 буде 2, 21 ділимо на 7 буде 3. Скорочуємо b і b в квадраті на b, а і а в квадраті на а. В чисельнику будемо мати 9 на 3 – 27, а у знаменнику 10b. Частка відділення від'ємного числа на додатнє буде число від'ємне. І тепер множимо ділене на дріб, обернений до дільника. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 3 і 6 на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 6 ділимо на 3 буде 2. Х у квадраті і х в кубі на х у квадраті, х у квадраті ділимо на х в квадраті буде 1, х у кубі на х в квадраті буде х. І а квадрат і а скорочуємо на а. Отримаємо у чисельнику а, мінус знак поставили, і в знаменнику 2х. Завдання третє. Подамо 14х у квадраті знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. І на х, х ділимо на х буде 1, х у квадраті ділимо на х буде х. Маємо в чисельнику 2ах, в знаменнику 1, або це просто 2ах без знаменника. Тепер частка відділення додатнього числа на від'ємне буде число від'ємне. Тому ставимо знак мінус. Переписали 8х у кубі поділити на 7а і подамо 2х у квадраті знаменником 1. І тепер множимо наше ділене На дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 8 і 2 на 2, 8 ділимо на 2 буде 4, х квадрат і х у кубі на х у квадраті, х у кубі ділимо на х квадраті буде х. І все. Тоді в чисельнику у нас 4х, мінус, мінус не забуваємо, а в знаменнику 7а. Частка відділення від'ємного числа додатнє буде число від'ємне. І подамо 16а в квадраті знаменником 1. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 12 і 16 на 4, 12 ділимо на 4 буде 3, 16 на 4 – 4. А квадрат і а квадрат скорочуємо на а в квадраті. І в чисельнику у нас буде 3, знак мінус поставили перед дробом, а в знаменнику 4b. І останнє восьме завдання. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Подаємо 40m а у п'ятому степені знаменником 1 і множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. 48 скорочуємо на 8, 8 ділимо на 8 буде 1, 40 ділимо на 8 буде 5. І m і m квадрат скорочуємо на m. Маємо в чисельнику 5а в шостому степені, а в знаменнику m. Номер 6.3 із підручника Алгебра 8 та номер 11.3 з підручника Математика 8 виконано.